Здоровенькі були, з тобою я, Marso Bendyllovyus Channel, і сьогодні в нас продовження проєкту СТАРР БЕНДІ. І що ж, зараз ми можемо отримати одного з двох бойців. І, як я вже казав, ми будемо обирати Пенні. Поїхали. А, зрозуміло. Сфоткати не зможемо, ну і добре. Зрозуміло. Так, ну добре, добре, припустимо. Ой. Закінчується вже, ну добре. Добре, добре, добре. Мені цікаво, чи можна зламати цю систему? Ну я... Я краще не буду. Я краще не буду ламати систему, тому що система зламає мене. <clears throat> Да. А... Ну і що ж, на сьогодні наша ціль — це двадцятий ранг на оцій красуні. Ну і далі по списку. Е, ну що ж, знову, коротше кажучи, привіт. Е, пояснюю трохи ситуацію. <laughs> Коротше кажучи, між минулим, <laughs> між минулим фрагментом і цим пройшло, як ти бачиш, багатенько часу. Ну і що ж я хочу, хочу сказати. В мене з'явився ще один. А, це вийшло випадково, наскільки я правильно пам'ятаю. Також я оце ось не збираю, хоча я вже можу купити Гейлом, але мені це просто не потрібно зараз, на даний момент. Також я отримував тут джекпот сто хрома кредитів, я просто забрав, я просто в паниці був. Юху, в мене є, це моє. <laughs> Ось і все, я просто забрав і все, коротше кажучи. Жалкую, чи жалкую я про це? Ні. <laughs> Тому що, ну, це такий подарунок. Ну, коротше кажучи, що ми маємо на даний момент? На даний момент ми маємо Шелі чотириста кубків і ще трошки більше. Уф.
Ну і так, я думаю, ти розумієш, що на них є кубки, тому що я виконував квести. Ель Прімо прям квестовий-квестовий виявився. Ось ще якось ось це виконувати. Але я хочу добити Шелі і піти далі, щоб добити тисячу кубків. Тому що, ну блін, якось, ну, ти розумієш, коротше кажучи, щоб отримати ось це ось мапмейкер. Тому що без нього це буде надто складно. Ну і так, мені знову прийдеться тут зібрати трішечки. Але нічого. Якось, якось розберемося. <clears throat> Ну що ж, зустрінемось. Так, ну і що ж. Залишилося вже зовсім трошки. Тому скоро вона вже буде на двадцятому ранзі. Перший, буде перший двадцятий ранг на цьому аккаунті. Ну і щоб очі не, не зважали уваги, то зберемо ось це ось все. Ой, а мені цікаво, мені зараз його одразу ж розблокують чи ні? А ось це було круто. Ось це було круто. Так, добре, окей. Юху, скільки нового ми зібрали. Так, ну давайте вже... Ні, на тисячу кубасиків зберемо. А хоча... А, ну тут теж буде дещо. Тут теж дещо ще буде. Так, так. На тисячу кубасиків теж дещо буде. Ой, і кого ж? І кого ж першого? Напевно, Брока. Він все одно по порядку йде. Угу. Це і все, на що, на що вистачило, на жаль. Але у нас ще є Джекі і ось так ось. Ну і що ж, Шелі двадцятий ранг. Ну і що ж, чотириста дев'яносто один. І будемо сподіватися, що це остання катка на двадцятий ранг. Я дуже-дуже сподіваюся, тому що я достатньо багато сиджу тут вже. Едгар вже мені не дуже залишає Господи, слово забув. Круто. <laughs> Два Едгара хреначить друг один одного. Фу, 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 фу. Так, тихо, тихо, тихо. Збирати. Збирати банки, збирати банки. Все, наша тактика. Збирати банки. Пофіг, пофіг. Збираємо банки. Все. Все, у нас майже ульта. Ми маємо виграти, ми маємо виграти. Де ось цей кри... Це, оцей щур, який мене зараз тут приб'є? Де... Фух. Фу. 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 Це зді... <laughs> Це здійснилося. А, господи. Все, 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 все. Все, ось так, ось так. Крутимо, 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 крутимо. Так, ну і ще на, на, наша ціль на сьогодні — це тисяча кубків. Поїхали. Ну і що ж, п'ятдесят кубків залишилося. І перед тим, як ми зберемо звичайні кредити, я хочу зібрати хрома-кредити і купити таки Гейла. Тому що перси нам потрібні, персонажі нам потрібні. Ось. Тому перший, перший хроматичний боєць на моєму аккаунті. Зустрічайте. Ох, не скоро я до тебе доберуся, не скоро.
Коротше кажучи, друзяки, е- за причиною того, що я виконував квести, при, при тому в мене вже їх не залишилося на цьому аккаунті. Ось, і зараз останні кубки до тисячі. І це буде круто, класно. А ще вже скоро я отримаю усі подарунки і все. Ну і що ж, поїхали. Передостання катка на тисячу кубків. Буду сподіватися, що перше місце отримаємо. Так, тихо, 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 тихо. Ага, перше місце. Вже ледь не здох. <laughs> І, і, і помер. Хопа. Поїхали. Ось це мені вже подобається. Дві банки, ось це вже непоганий початок. А, підеш ти нафіг. Ну, ну що, все? Все отримав. Отримав? Звіздюлі. Ідеально. Ідеально, я так скажу. Так, ну і останнє. Поїхали. Поїхали. І ми зараз зберемо вже Єма. Ось це, ось це я не можу повірити, що тут такі. Ай-яй-яй-яй, ай-яй-яй. Опа. Все, тепер я йду по твоє життя.
Ну, поки ведмідик там іде її лупасити, я тут вже забираю усі баночки. Ось така так, та ви задовбали. А. Шалька, ти мене задовбала, тому я тебе йду вбивати. Ні, я тебе, я тебе не... Все, коротше кажучи, мене за... мені зараз е- кардики. Та йди ти в дупу, блін. Боже. Крисеня. Ну, не остання катка. Ось тепер вже остання. Ну то, ну то тупо е, щури. Тупо щури. Так, все, лутаємо. І ну ніхрена. Чуєш? Ти мого, ти мого ведмедика зафігачила. Кура, ти не офігіла? Ємаю. Так, добре, коротше кажучи, все. Добили. Молодці, добили. І все, і все, і все. Все, в мене все є. Нахрена собі. Оц, оц, оце буває. Оце, оце таке буває. Так, ну і перше ми збираємо ось це. Ми збираємо ось це, ось це.
Встиг. О, я зараз одразу ж заберу. Єй. Так, Бул чи Кольт? Бул, Бул. Давайте Бул і... <laughs> Гей. Господи, скільки на екрані подій одразу ж відбувається. Все. <laughs> Все, у нас два нових бійця. Уф, дванадцять, дванадцять бійців. Це вже доволі таки непогано. Так, ну і наступні, наступна наша мета. двадцять, нові двадцяті ранги. Бравл Пас. Залишилося не так і багато, двадцять дев'ять рівнів, але все ж таки. До них ще треба дійти. Тому ось так ось. Ну, а на цьому все. Дякую за перегляд, став лайк, підписуйся на канал, жмякай на дзеленькалку, щоб не пропускати нові відео, підписуйся на мій Instagram, щоб не пропускати свіжі новини. А з тобою був я, Marso Bendyllovyus Channel. Вдачі, не хворій, бувай!